Всім привіт! І продовжуємо розв'язувати ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року за сімнадцяте травня. Якщо вам подобається відео, не забуваємо ставити лайки, коментувати. І так, тепер ми вже будемо розв'язувати питання шістнадцять на відповідність. Тобто є в нас одна задача, і до цієї задачі йде три питання, на які нам треба дати відповіді. Читаємо. Діагональ А С рівнобічної трапеції А Б С Д. Трапеція рівнобічна, значить сторони бічні рівні. Утворює зі стороною С Д кут сто двадцять градусів. Бачимо на малюнку, нам його позначили кут А С Д сто двадцять градусів. Довжини основ трапеції дорівнює дванадцять і тридцять сантиметрів. Основи. Що таке основа трапеції? Основи – це паралельні сторони. Так, ми бачимо, що у нашій трапеції паралельні сторони Б С і А Д. дванадцять тридцять, зрозуміло, що менше буде дванадцять, більше буде тридцять сантиметрів. До кожного початку речення, один три бачимо початок, доберіть його закінчення, тобто скільки дорівнює, так, щоб утворилось правильне твердження. Читаємо перший початок. Довжина середньої лінії трапеції дорівнює. Що таке середня лінія трапеції? Середня лінія трапеції – це в нас лінія, яка з'єднує середини сторін. Так? І чому дорівнює, хай це буде якась К Л, середня лінія, і чому дорівнює середня лінія трапеції? Середня лінія трапеції дорівнює основа плюс основа поділити навпіл. Тобто одна основа в нас дванадцять сантиметрів, плюс інша основа в нас тридцять сантиметрів і поділити навпіл. Дорівнює дванадцять плюс тридцять буде сорок два, сорок два ділимо на два буде двадцять один. Дивимося. Довжина середньої лінії двадцять один, один виходить В. Так, один В. Дивимось наступне. Довжина проекції сторони А Б на пряму А Д дорівнює. Що таке е, проекція сторони А Б? Бачимо сторону А Б. Так, бачимо її ось. І нам треба проекція цієї сторони на А Д. Проекція сторони на А Д – це ми повинні опустити перпендикулярчики з початку і кінця нашої прямої. Опускаємо А, вона, то ця точка вже є на цій прямій А Д. Так? А Б ми опускаємо перпендикулярчик, якийсь там Б М, нехай буде. І виходить, що А М – це і є проекція, яку ми з вами шукаємо.
Дивимося, як нам знайти А М. Так як трапеція рівнобічна, ми можемо з вами опустити ще одну висоту. З точки С. Опускаємо висоту. Це О, нехай буде, так? І дивимося. От так як вона рівнобічна, ми можемо сказати, що А М дорівнює О Д. Тобто оці відрізочки в нас будуть однакові. М О буде дорівнювати Б С. Тому що це перпендикулярчики, так, тобто М Б С О це фактично як прямокутничок, вони рівні. Тобто в нас виходить М О дорівнює дванадцять сантиметрів. І А Д, не забуваємо, в нас тридцять. Тобто тридцять – це все А Д. Якщо ми від А Д віднімемо М О, в нас залишається відрізочок А М і О Д разом в сантиметрах. І вони однакові, тобто ми отой залишок повинні поділити навпіл, щоб знайти А М і О Д. Тобто можемо записати, що А М дорівнює О Д і дорівнює весь відрізочок А Д. Ми віднімаємо М О і ділимо на два. І підставляємо. А Д в нас тридцять мінус М О в нас дванадцять і ділимо на два. тридцять мінус дванадцять буде вісімнадцять. І вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. Значить, оця частинка дорівнює дев'ять сантиметрів. Тобто довжина проекції буде А. Так? два можемо позначити як А. І останнє. Довжина радіуса кола, описаного навколо трапеції. Довжина радіуса кола. Дивимося питання. Якщо в нас коло описується навколо трапеції, значить воно повинно дотикатися до кожного куточка. Тобто, якщо ми опишемо коло, наприклад, так, коло, воно повинно дотикатися до кожного куточка трапеції. Трішечки більше. Десь ось так, так? І дивимося, як нам знайти радіус цього кола. В принципі, ми можемо знайти радіус описаного кола навколо трикутничка А С Д, тому що це коло також буде описане навколо трикутника А С Д, тому що воно дотикається до кожного його куточка. Побачили? І для трикутничка А С Д, згадуємо, в нас радіус описаного кола входить в теорему синусів для трикутничка. Ось у нас наш трикутник, ой, наш трикутничок А С Д.
І про що нам каже теорема синусів? Що сторона якась відноситься до синуса протилежного кута так само, як два ер великих, два описаних радіуса. Тобто, якщо ми знайдемо описаний радіус навколо цього трикутничка А С Д, ми знайдемо радіус навколо трикутничка, навколо всієї трапеції. Так? Дивимося. Сторона і синус протилежного кута. Сторона в нас А Д відома. Кут С відомий, тому що кут С і сторона А Д, вони якраз протилежні. Тобто ми можемо сказати, що сторона А Д відноситься до синуса кута С так само, як два ер великих. Тепер давайте підставляти. Сторона А Д – це тридцять, поділити на синус ста двадцяти і дорівнює два ер великих. тридцять поділити синус ста двадцяти. В табличці на ен ем те немає, але ми можемо порахувати сто вісімдесят мінус сто двадцять – це шістдесят. Значить, ми можемо взяти синус шістдесяти градусів. Синус шістдесяти градусів в табличці в нас є. Якщо ми туди заглянемо, це буде корінь з трьох поділити на два. Тобто тридцять ділиться на корінь з трьох поділити на два і дорівнює два ер великих. Як нам порахувати далі? В нас тридцять ділиться на корінь з трьох на два. Ми оцю двієчку можемо підняти вгору, тому що якщо ми розпишемо через дві крапки, в нас при діленні ми ставимо знак множення, перевертаємо другу дріб. Тобто ми можемо записати тридцять помножити на два, поділити на корінь з трьох дорівнює два ер велике. Далі тридцять на два, шістдесят поділити на корінь з трьох дорівнює два ер велике. Позбавляємось від ірраціональності і чисельник і знаменник домножаємо на корінь з трьох, тобто шістдесят корінь з трьох поділити корінь з трьох помножити на корінь з трьох, це буде просто три дорівнює два ер великих. Можемо скоротити, тут буде один, тут буде двадцять, тобто двадцять корінь з трьох дорівнює два ер великих. І тоді r буде дорівнювати все, що з іншої сторони, ділимо на два, тобто двадцять корінь з трьох ділимо на два. двадцять ділимо на два – це буде десять корінь з трьох. Тобто радіус описаного кола навколо трикутничка А С Д дорівнює десять корінь з трьох. А це той самий радіус, який буде для кола, яке буде описано навколо всієї трапеції. Тобто три вибираємо Г. Питання номер сімнадцять. Доберіть до функцій один, три координатні чверті з А до Д, у яких лежать графік цієї функції. Координатні чверті показані на рисунку. Бачимо рисуночок, і в нас там показано перша, друга, третя, четверта чверть.
Е, пишемо, дивимося, так, функцію номер один. Y дорівнює мінус три мінус х квадрат. Що це за функція? Ми бачимо х квадрат, значить це парабола. Бачимо, що біля х квадрат стоїть знак мінус. Це означає, що парабола напрямлена віточками вниз. Бачимо мінус три. Це означає, що парабола опущена на три клітиночки. Дивимося, значить вона проходить через мінус три віточками вниз. І в яких чвертях вона малюється? Третя і четверта. Перша функція і третя і четверта чверть – це в нас варіант В, один В. Дивимось далі. Y дорівнює три поділити на х. Х в першому степені в знаменничку, це означає, що це гіпербола. Мінусіка нема, тобто вона стандартно в нас розташована в першій і третій чверті. Перша і третя чверть вона наближається до осей, але ніколи не наблизиться. І дивимось, перша і третя чверть – це в нас варіант Б. Так, значить, ми пишемо два Б. І третє, y дорівнює тангенс х. Тангенс х, він у нас періодичний і він приблизно ось так розташований. А це означає, що він малюється в усіх чвертях, тобто перша, друга, третя і четверта. Значить, три – це буде варіант D. Щоб розуміти, як себе ведуть функції, елементарні функції графіки, треба їх знати на ен ем те, у довідничках їх немає. І завдання номер вісімнадцять на відповідність. Узгодьте вираз і точку на координатній прямій, бачимо малюночок, координатою якої є значення виразу, де є приблизно дві цілих сім десятих, основа натурального логарифму, число Ейлера, так? Тобто нам треба порахувати, скільки це, і знайти на координатній прямій, що це за число. Дивимося перше. два е помножити на один поділити на е. Дорівнює. Що ми можемо зробити? два е ми можемо записати як два е перших, і тоді е, е вони взагалі скорочуються. два помножити на один буде два. Дивимось. два – це в нас точечка P. Точечка P – це в нас варіант відповіді D. Значить, один буде D. Дивимось далі. Логарифм натуральний від одного. Логарифм натуральний від одного дорівнює нулю. В довідничку у формулах там є логарифм, тільки він написаний не натуральний, а просто логарифм від одинички за якоюсь основою завжди дорівнює нулю. Тобто ця властивість прописана в матеріалах, які будуть на ен ем те. Можна навіть підглянути. Дивимося нуль. нуль – це точечка М. М – це відповідь В. Значить два буде В.
І третє. Ми бачимо е мінус один помножити на е плюс один мінус е квадрат. Перші дві дужечки нам нагадують формулу скороченого множення. Ми можемо зібрати. Буде е квадрат мінус один в квадраті – це один. І залишається ще мінус е квадрат. Дорівнює. Е квадрат мінус е квадрат буде нуль. Вони взаємознищуються, залишається мінус один. Мінус один, дивимось на нашому проміжочку, на нашій координатній прямій, це точечка L. Точечка L – це варіант B. Значить, три буде B.